Добрий день, шановні студенти! Я Наталія Цимбал, викладачка кафедри сценічної мови. Сьогодні хочу вам запропонувати вибіркову дисципліну «Робота актора з мікрофоном». На цьому предметі ви дізнаєтеся про типи мікрофонів і про специфіку роботи актора з мікрофоном в театрі, в кіно, на телебаченні, на радіо або в звукозаписуючій студії. Сьогодні, коли наша країна перебуває в стані війни, ми розкидані не тільки по всій країні, але і за її межами, і навчальний процес відбувається в режимі онлайн, скоріш за все, ми не маємо поруч професійних мікрофонів або звукозаписуючої студії, а маємо лише гаджети, телефони або комп'ютери. Тому я вимушена була внести корективу в цей предмет. І сьогодні на цьому предметі ви зможете дізнатися, що таке аудіокнига і як її записувати, а також спробувати себе в ролі актора чи акторки дубляжу. На мою думку, найкраще всього про цю дисципліну скажуть роботи самих студентів, тих, хто вже пройшов цей курс.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Ви щасливі, пречистії зорі. Ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високі зорі, все на світі вам видно звисока. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі, холодні зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.
Третій квиток, прочитав пан Бакет, піднісши газету до самих очей, бо бачив поганенько, а на окуляри не мав грошей. Третій квиток знайшла панна Віолета Боргард. Величезне хвилювання панувало в домі Боргардів, коли наш репортер прибув туди, щоб узяти інтерв'ю в щасливої панночки. Клацали фотоапарати, виблискували спалахи, а люди штовхалися і пхалися, намагаючись підійти хоч трохи ближче до знаменитості. А знаменитість стояла на кріслі у вітальні, шалено махаючи рукою золотим квитком, наче зупиняла таксі. Щось усім говорила дуже швидко і дуже голосно, та нелегко було зрозуміти її слова, бо водночас вона так само шалено жувала жуйку. «Я жую без перестанку!» – кричала дівчина. Та коли почула про ці квитки містера Вонки, то відклала жуйку і перейшла на цукерки. Мала надію, що мені пощастить. Тепер, зрозуміло, я знову жуватиму. Я дуже люблю жуйку. Не можу без неї жити. Жую цілісінькими днями, крім тих кількох хвилин, коли треба їсти. Тоді я приліплю жуйку за вухо, щоб не загубити. Чесно вам зізнаюся, що почувалася б нікудишньо, якби цілий день не жувала жуєчку. Це щира правда. Мама каже, що паночкам таке не личить, а що бридко дивитися, коли дівчачі щелепи постійно плямкають. Але...
Привіт! Я тебе розвеселити прийшла. Хочу дещо показати. Зараз ти на власні очі побачиш те, чого ще не бачила жодна людина в світі. Уявляєш? Поклянись мені, що нікому нічого не скажеш. Твоїм серцем. Клянись! Моя книга пригод. Його ти знаєш. Чарльз Мунт, мій герой. Коли я виросту, я полечу туди, куди й він. У Південну Америку. Це як Америка, тільки південна. Знаєш, де я буду жити? Райські води. Земля загублена в часі. Я вирвала цю картинку з бібліотечної книжки. Я обов'язково полечу туди і поставлю будинок біля водоспаду. Невідомо, що там живе. Головне долетіти. Глянь, ось на тих сторінках я опишу всі свої пригоди і все, що я робитиму. Шкода, я поки не знаю, як дістатися райських вод.
Еврика, ти повезеш мене на дирижаблі. Клянись, то повезеш своїм серцем. Ану, клянись своїм серцем. Добре, ти пообіцяв, щоб потім мені наказав. Ну, завтра побачимось. Бувай! Пригоди чекають! Слухай, ти мовчун, аж страх. Ми спрацюємось.
Заходьте. Проходьте, містер Поттер. Прошу. Ваше покарання буде написати текст, містер Поттер. Ні, не вашим. Ви будете писати моїм особливим пером. Так. Напишіть мені, я ніколи не буду брехати.
Скільки разів?
Ну, скажімо, рівно стільки, щоб це було помітно.
Ви не дали чорнила.
О, вони вам не потрібні.
Я ніколи не буду брехати.
Що?
Нічого.
А ви ж самі добре знаєте, що заслужили на це покарання. Правда ж, містер Поттер? <laughs> Пишіть.
Рапунцель! Рапунцель, що в тебе коїться?
Усе гаразд?
Я зникла принцеса.
А, можна голосніше, Рапунцель, так не люблю, коли ти мимриш.
Я і є зникла принцеса. Правда? Я не мимрю, мамо. Чи називати тебе інакше?
Ах, Рапунцель, ну що за нісенітниці? А це твоє питання взагалі сміховинне.
Я знаю! Тепер я все знаю!
Все, що я робила, було для тебе, доню. Рапунцель!
Я все своє життя ховаюся від людей, яким потрібна моя сила.
Рапунцель!
А слід було ховатися від тебе.
Куди ти підеш? Його ти не знайдеш.
Що ти з ним зробила?
Того злочинця повісять за його злочини.
О, ні.
Тихо, тихо, все гаразд, усе саме так, як мусить бути.
Ні! Щодо людей ти помилялась. І щодо мене теж помиляєшся. І про моє волосся ти можеш забути назавжди.
Хочеш, щоб я була поганою? Гаразд, я зроблюся поганою.
Сьогодні я заплуталась. Мій ворог – моя рідна мама, яка вбила мою другу маму. Напевно, ти завжди боялась, що я буду божевільною, як моя рідна мама. М? Це пояснює твоє не виділяйся, будь як всі. Хотіла своєю любов'ю приборкати мене. І я намагалась. Справді, я намагалась, тому що любила тебе. Але річ у тім, я не мила Естелла, як вона намагалась, і не була нею.
Я Круелла, народжена генієм, злодійкою і трішечки божевільною. Я не така, як вона. Я краще. А знаєш, я мушу бігти. Попереду помста, кара та знищення. Але я любитиму тебе. Завжди.
Вітання всім! <laughs> Яке строкате зібрання, королю Стефане. Вінценосці, вельможі, городяни і... <laughs> Як дотепно. Навіть простолюд. Маю сказати, що я була дуже прикро вражена, що не отримала запрошення.
Ти тут не бажана.
<laughs> Який жаль. Така незручна ситуація.
Ви не тримаєте зла?
Ну що ви? Я доведу, що не бажаю жодного зла. І також запропоную свій дар дитині.
Ні, не смій її чіпати.
Не підходьте до принцеси! Так, не підходьте!
М. Нехай це чує кожен із вас. Принцеса справді виростатиме великою і милою, і всі будуть від неї у захваті.
Це чудовий дар.
Досить Замовкни.
Але до заходу сонця, у день її шістнадцятих іменин вона вколить палець у веретенце своєї прядки і засне нескінченним сном. Вона буде як мертва і не встане ніколи.
Я благаю. Малефісента, будь ласка, ні, благаю.
Благання це добре. Ану ще раз.
Я благаю. Я благаю.
Ну, гаразд. Принцеса все-таки зможе звільнитися від чарів завдяки поцілунку любові, якщо вона щира.
Очевидно, що після нашої перемоги і повернення до нормального навчального процесу я знову внесу корективи в цей предмет. А поки що аудіокнига і актори дубляжу. Тож, якщо вас зацікавило, зустрінемось на парах.